Ну як тебе не любити, як тобі не радіти?
Чартівня!
Ігри скінчилися, маленькі мої. Сьогодні перед вами відчиниться пекельна брама. Тепер ви готові зазирнути за лаштунки чартівні. На вас чекає цілий парк атракціонів, нестримні веселощі і зловтіха. <laughs> Великий герой – ніщо без антагоніста. Порожнє місце, пшик. Де би були добряки, якби ніхто не кидав їм виклик? У якій канаві валялися би всі ці любителі поносити кольорові трико? По суті, вони лише жадібні до слави паразити, які вирішили урвати шматочок від харизматичних лиходіїв. Ми зібрали для вас неймовірну колекцію. Краще в своєму роді, рівномірно розподілені по дев'ятьом колам чартівні. Ой, я такий схвильований. Зараз усіх з усіма познайомлю. Музику, маестро!
Перше коло.
Пройдімося по моєму улюбленому колу. Багато видатних персон. Тут і там античні філософи, поети та інші творчі люди. І зустрічає нас у лімбі мій улюблений нефілім, персонаж серії ігор Devil May Cry Вергілій, брат-близнюк Данте.
There is nothing you can do. No, nothing you can do that I have not already done to myself. Never wanted to dance with nobody, not you. Never wanted to dance with nobody but you. Never wanted to dance with nobody but you. Wouldn't take no for an answer, you fucking bitch.
Кожна зустріч близнюків закінчувалася кривавою битвою. Вергілій отримує задоволення і насолоду, коли б'ється зі своїм братом. Він зовсім не бажає йому смерті, але ніяк не може себе стримати, щоби не почати нову сварку.
I'm stronger. I'm smarter. I'm better looking.
Справжній лиходій з претензією на панування, розумний, хитрий і стильний, чесно заробив право відкрити наш нинішній топ.
And I got a bigger dick.
Друге коло.
На другому колі зустрічає нас цар Мінос, батько Мінотавра, справедливий суддя, що допомагає нам розподіляти новоприбулих по колах чартівні. Так вже вийшло, що на цю сходинку чартівні було вирішено всунути одного з лиходіїв всесвіту Mortal Kombat. Імператор Шао Кан підметушився і отримав корону переможця. Він такий лихий, що просто відправити свої незліченні війська поневолювати землю йому мало. Він хоче пограти в ігри зі своїми жертвами. Він насміхається з людства, влаштовує турнір, великодушно обіцяючи залишити землю в спокої, якщо люди здобудуть перемогу в бою. Не звертайте увагу на хрускіт під ногами. Це розбиті молотом черепи дурнів, які вирішили кинути виклик імператору потойбічного світу. Перейдімо до наступної зали. Наша екскурсія триває.
Shao Kahn wins. Fatality.
Who let the dogs out?
Третє коло.
Who let the dogs out? Stop talking to me. Stop, don't stop, don't stop giving me things. Stop, don't stop, don't stop laughing about
Знову Цербер влаштував тут вечірку. Ну, друзі, проходьмо, проходьмо, невеличка проблемка. Ну, буває, тут одвічний бедлам. Ви йдіть, а я вас наздожену.
Четверте коло.
Красунчик Джек із Borderlands – класичний лиходій. Освічений, язик підвішений і взагалі неперевершений брехун. Наскрізь мерзенний, типовий гіперіонець. Словом, квінтесенція лиходійства.
We don't ask for the doors to close in this life, so we hoping they keep them open. And if they shut those doors, we'll smash the skylight till it's broken. And smell the roses. Need to take that time to find our own road, so we focused on what's golden. And our gold don't shine, it's not from no mine, so we're not just living for a token.
Його особиста зірка смерті побудована у фірмовому стилі у вигляді величезної літери H, яка постійно нагадує жителям планети, де вони, а де гіперіонська корпорація.
Hail to the king, baby!
Страшенно привабливий і до остраху небезпечний Джек залишається на четвертому колі чартівні.
Oh my God, please help me.
П'яте коло.
На п'ятому колі перед нами розверзлася гігантська річка, а точніше стігійське болото. За свій неконтрольований гнів сюди був засланий антигерой Ваас Монтенегро з Far Cry 3.
Up there, you thought you had a chance. Way up in the fucking skies, you thought you had your finger on the pussy trigger. But hermano, down here, down here, you hit the ground.
Ваас – справжня зірка тутешніх місць. У своєму божевіллі його кидає з крайності в крайність. Його холоднокровна манера вбивати робить цього персонажа найяскравішим у грі.
Did I ever tell you the definition of insanity?
Oh, Jesus.
Oh, fuck you!
Шосте коло.
Погляньте на полум'яне місто Дит, яке вартують сестри Фурії з клубками змій замість волосся. Тут влаштувався Захарій Гейл Комсток, головний антагоніст BioShock Infinite. Лорд Комсток – релігійний безумець, творець Колумбії, лідер фракції засновників. Він справді вважав себе месією. Тим, хто здатний створити місто ковчег, що ширятиме над хмарами і випалюватиме вогнем грішників, що залишилися на землі. Протягом всієї гри Захарій постає в образі цілковитого психа, відразливий і мерзенний. Але ближче до кінця відбувається такий поворот, який переверне ваші уявлення про мотиви і походження цього бородання.
Tell me! Tell me! It is finished. Nothing is finished!
Сьоме коло.
Ну ось і дісталися ми до кола, де йде вогненний дощ, де все просякнуте насильством. Тут влаштувався персонаж занадто відомий, аби його називати. Зустрічаємо старого знайомого.
Не планування і розрахунок зробили Джокера успішним лиходієм. Як говорив сам Джокер, він немов пес, що мчить за сміттєвозом. Якби наздогнав його, то не знав би, що із ним робити.
Anyone want a piece?
Джокер такий небезпечний ворог не тому, що він відрізняється від Бетмена, а тому, що насправді вони схожі і пов'язані. Один без одного вони не можуть. Джокеру стало б нудно, якби Бетс раптом кудись зник. Та й ми б засмутилися, якби цей маніяк опустив руки.
Hang on to your hats, folks, 'cause you ain't seen nothing yet.
Восьме коло.
Восьме коло в залізному кулаці тримає один привабливий лисий тиран із роздутою самовпевненістю. Незмінний лідер братства Нод, великий і жахливий Кейн з Command and Conquer. Побутує безліч легенд про Кейна, чи то він майстерний маніпулятор, чи то і справді він знає більше за інших. Як би там не було, Кейн не припиняє тероризувати світ. Один шлях, одна мета, говорив у своїх виступах Кейн. Що ж, залишимо його в тиші, щоби він зміг як слід обміркувати нові плани панування в Тиберіумних війнах.
One vision, one purpose.
Дев'яте коло.
Ну ось ми і на самому дні, друзі мої. Тут перебуває особливо важливий гість. Він не збирав армій і не влаштовував етнічних чисток, ба більше, ми любили його. Він був нам як брат. І тому особливо боляче було, коли він розбив серця мільйонів. У крижаному полоні застиг Ланс Ванс з Grand Theft Auto Vice City.
We need to watch each other's back.
You work for me now.
The deal was an ambush. We were set up.
That was my money, Tommy!
Why'd you get in this business, you prick? For the pussy, that's why.
Yes!
Yeah.
One day, I'm gonna save your ass, and you're probably gonna wanna kiss me.
Заради Ланса ми викрали танк, аби врятувати його зі звалища, де його катували, знищили з десяток ворогів, а в підсумку. Ех. Він розтоптав дружбу в ім'я жаги урвати свою частину кокаїнової імперії.
But at least someone in your chicken shit organization knows how to do business. Isn't that right, Lance?
I'm sorry, Tommy. This is Vice City. This is business. <laughs>
You sold us out.
No, I sold you out, Tommy. I sold you out.
Наша до нього симпатія зіграла жорстокий жарт. За таку непідробну злість і весь завданий біль Ланс приречений на крижаний полон дев'ятого кола чартівні. Аби стати по-справжньому злим, потрібно навчитися бути по-справжньому добрим. Інакше ти будеш просто гидотним. Сподіваємось, вам сподобались наші танці з лиходіями. На цьому все. Екскурсію для вас провів Олекса Мельник і Айкі. Заглядайте ще на вогник. Ми будемо чекати.